Будь ласка, я. Вийдіть з автомобіля.
Для чого?
Вас прошу вийти з автомобіля.
Для чого? Я вже виходив.
Я ще раз кажу, вас прошу вийти з автомобіля.
Для чого?
Ні, я вас зараз самостійно затримаю.
Для чого?
Ще раз повторюю, виконуйте законні вимоги працівника поліції.
Для чого я должен вийти, скажіть?
Ви чуєте чи ні?
Згі...
Вийдіть з автомобіля.
Для чого я должен вийти?
Будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Для чого?
Все, будь ласка, вийдіть з автомобіля. Відкрийте.
Частиною першої статті 121 прим.
Давай.
3 Кодексу України про адмінправопорушення. Також буде складено протокол за частиною першої статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення.
Да.
Також буде складено протокол за статтею 185 КУПАП.
Визви скору.
Не виконували законні вимоги працівників поліції. Все, можете оформляти, та я зараз ознайомлю його з правами.
Закрийся.
Та що, що закриється? Ну закриється, тоді не отримає.
Та як це? Він же ж погано каже мені. Хай швидку викликає.
Не отримає тоді копії, копії
Я визиваю скору.
Викликали швидку?
адміністративних
Визиваю.
А?
матеріалів.
Визиваю.
Ну так чи вам так погано, що ви не можете викликати?
Олександр Сергійович, ознайомлю вас з вашими правами. Згідно статті 63 Конституції України маєте право не надавати пояснення, покази проти себе, проти своїх близьких або інших осіб, коло яких визначено законом.
Алло. Доброго дня. Можна визвати, швид... щоб швидка приїхала на площу Шевченка. Це мені погано, мене поліцейські витягували з машину, побили.
Згідно статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення маєте право надавати докази клопотання, знайомитись з матеріалами справи.
У мене дав- е, тиск піднявся.
Маєте право на кваліфіковану допомогу фахівця в галузі права, маєте право на перекладача, якщо не розумієте мову, якою ведеться провадження.
Да-да, Оболонський район. Е, піс... е, На кругу в сторону Вишгорода.
Також маєте право оскаржити дані матеріали в судовому порядку. Вам роз'яснені ваші права.
Да, в сторону Вишгорода.
Литовський проспект, якщо що.
Е, Трошки далі. Литовський проспект.
Значить, площа Шевченка на кругу за зупинкою
Почекай.
Що я?
в сторону.
Вишгорода.
Ну то хай їде, то що?
Їде, що тоді робити?
Я нап- напишу на нього протокол, він тоді не ознайомиться.
Телефон ваш контакт.
067
Хай їде.
Далі.
760.
Головою за цей, ми вам конуси перед цим.
Ваше прізвище скільки років?
Чернишов Олександр Сергійович.
Скільки вам років?
44.
Значить, я записала виклик площа Шевченка на кругу за зупинкою у сторону Вишгорода.
Да.
Чекайте, будь ласка.
Протокол за статтею 185 КУПАП Кодексу України про адмінправопорушення.
Може перестаньте вже.
Відповідно, керували транспортним засобом з явними ознаками наркотичного сп'яніння і в установленому законодавстві порядком відмовились від проходження огляду.
Я не відмовлявся.
Вам було сказано більше десяти.
Вам 10 разів було запропоновано, ви ігнорували. Це було розцінено як відмову від проходження огляду.
Ну, це ваше право так думати.
Також було складено протокол за статтею 185 КУПАП за те, що ви не не виконували законні вимоги праці- працівника поліції, поводили себе зухвало та нахабно.
Також було складено постанову за частиною першої статті 121 прим. 3 Кодексу України про адмінправопорушення за те, що керували транспортним засобом з переднім номерним знаком, який не читається 30 метрів.
Це ваша думка.
Ну, ви так можете казати.
Можете оскаржити наші дії.
Ознайомлюватись будете, підписи ставити будете, копії отримувати будете?
Ні. Ні. Ні.
Не будете отримати. Тоді все. Розгляд справи буде в Оболонському районному суді міста Києва. З вами зв'яжуться за вашим номером телефону про розгляд справи.
Відмовляєтесь, так?
Нара...
Пояснення будете якісь надавати?
М,
Чи самостійно вже з адвокатом?
З адвокатом.
Все.
Все тоді в Оболонському районному суді буде справа розглядатися.
Е, зараз.
Ми ставимо помітки, що ви відмовились від підпису, відмовились від надавання пояснень.
Я не відмовився, я буду, е, я буду ставляти підписи е, в присутстві адвоката.
Ну, ви так кажете весь вечір сьогодні. Добре, зрозумів. У нас немає часу чекати вашого адвоката.
Вже
Ну, у мене час є.
Вам була надана,
півтора часа пройшло.
Не півтора.
надана можливість користуватися правовою допомогою.
Вже півтора. Від моменту зупинки, так.
Ви собі можете нею користуватися, вас ніхто не обмежував у вашому праві.
У нього теж справи.
Наразі ми ставимо помітки.
Е, посвідчення водія в- віддаєте чи ні?
Ми повинні його вилучити за частиною першою, ну
Ні.
Не хочете?
так як ми склали протокол. Не надаєте, да, для вилучення посвідчення водія? Не надає.
Е, я тут, да, підпишусь.
Ну так, да, не, не назвався.
Да, що не.
711 екіпаж, якщо.
Угу.
711.
Ну. А прізвище?
А,
Касенюк.
Щас.
Касенюк.
е, піде галочка.